Про цю тему можемо поговорити з Віталієм Безгіним, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Віталію, хотілося б запитати перше, що було в кулуарах, чому зараз ми якраз повідомляємо таку інформацію, що ПДФО все ж таки не передали.
Чому не проголосували ПДФО, так?
Чому не проголосували?
Ну, важко сказати. Я думаю, що вочевидь той компроміс, та компромісна редакція, яка виходила на друге читання, ну, виявилась, напевно, компромісом досить крихким, і не всі сторони були готові підтримати саме її. Тому це означає, що буде ще один раунд перемовин між стейкхолдерами, між зацікавленими сторонами. Сподіваюсь, що наступного разу це буде більш успішне голосування. Ну, ми маємо розуміти насправді, що після провалу голосування ситуація, насправді, якщо дивитися на з боку місцевого самоврядування, стала ще більш проблематичною, тому що законопроект на друге читання, зокрема, передбачав такі норми, як збереження 64% цивільного ПДФО в бюджеті громад, яке треба було пролонговувати, передбачав доступ сільських селищних громад до запозичень, передбачав додаткову дотацію для деокупованих територій. Зараз це злетіло. Найближчим часом буде розглядатися пропозиції до державного бюджету на 24 рік, тобто ситуація стала ще більш ускладненою. Ну, з іншого боку, якщо ставитись більш стримано до цього, це означає, що буде ще один раунд перемовин, і дійсно сподіваюся, що тоді вже буде точно знайдено остаточний консенсус між представниками місцевого самоврядування і здебільшого Міністерства фінансів в даній ситуації.
Як швидко після голосування в другому читанні цей законопроєкт почне працювати на практиці?
Ну, знову ж таки, вже залежить від фінальної редакції. Я думаю, що правильно говорити, що ці норми почнуть працювати з 1 січня 2024 року. Мені здається, що навряд будь-яка інша конструкція є дієздатною, що, в принципі, зокрема, показало і сьогоднішнє голосування.
Коли крайній строк для того, щоб проголосувати за цей законопроєкт, аби він дійсно запрацював вже з 1 січня? На вашу думку?
Ну, дивіться, до нього безпосередньо зав'язаний бюджет на 24 рік. Бюджет на 24 рік має бути проголосований до 15 листопада. На цьому тижні він має пройти умовно перше читання, після цього проголосований в цілому до 15 листопада.
Угу.
Відповідно, і зміни до бюджетного кодексу – це дедлайн приблизно той самий, як правило, бюджет і бюджетний кодекс голосуються в один день або бюджетний кодекс навіть раніше. Тому люфт часу є.
Після провалу голосування в першому читанні, в другому читанні бюджетного кодексу було ухвалено рішення про повторне друге зі скороченням строку на подачу правок до фактично одного тижня. Тому, в принципі, якщо всі плідно попрацюють, думаю, що консенсус буде знайдено.
Добре.
Пане Віталію, ще хотіла вас запитати якраз про те, що Верховна Рада прийняла законопроєкт про довічний статус PEPів, публічних осіб, саме в цілому. Чому це важливо і що це змінить загалом в подальшому?
Ну, важливо це перш за все, тому що це була остання вимога Європейського Союзу, тобто парламент себе зняв всі, не те щоб зобов'язання, він виконав всі зобов'язання зі свого боку, тобто зараз перепон жодних законодавчих, щоб можна було сказати, що Верховна Рада щось не виконала, не існує. Це означає, що ми очікуємо все ж таки на позитивний висновок Єврокомісії, очікуємо до кінця року початок перемовин щодо членства. Це ключова важливість законопроекту. Всі інші речі навколо нього, я вважаю, відносно маніпулятивними, бо, як на мене, законопроект проблемний і з точки зору інструментів, що він закладає, і з точки зору його майбутнього впливу на державну службу. Але я думаю, якби зараз Верховна Рада його не проголосувала і поставила під загрозу початок перемовин щодо членства в Європейському Союзі, то суспільство точно це не сприйняло. Тому те рішення, що було ухвалено сьогодні, воно було державницьким, попри те, що для реформи державної служби вже наступного року з тим будуть проблеми, але це все ж таки предмет наших подальших ретельних перемовин з нашими європейськими партнерами, зокрема Єврокомісією.
А який це вплив проблемний буде мати на майбутнє українських парламентарів?
Ну, дивіться, треба відверто називати речі своїми іменами. В чому проблематика в Україні? Проблематика в тому, що банки, як правило, не проводять нормальний ризикорієнтований підхід і фінмоніторинг. Тобто, як це має відбуватися в нормальному цивілізованому світі? Є людина, яка є політично значущою особою, але або пов'язана з цією особою. Вона проводить якісь транзакції банківські, які є підозрілі. Ну, наприклад, якщо вона значно витрачає на щось більше, ніж з неї задекларовано чи щось подібне. І тоді, звісно, вона підпадає під зону ризикованих, відповідно, може застосовувати санкції, блокування, запроваджуватись перевірки. На превеликий жаль, в Україні станом на зараз це працює як? Є людина, яка є публічною особою або з нею пов'язаною, банк, який не хоче займатися фінмоніторингом, не хоче запроваджувати інструменти, просто блокує її рахунки, блокує операції, блокує рахунки компаній, які з нею пов'язані, і все фактично дискримінуючи її і паралізуючи її діяльність. Треба розуміти, що позиція європейських партнерів абсолютно логічна. Вона каже, так це проблема вашого фінансового сектору, банків в Україні, це не проблеми європейців, да, умовно, проблеми індіанців ковбої не турбують. Саме такий підхід застосовується. Але, звісно, якщо ми не зможемо налагодити цей процес з точки зору функціонування саме українських банків, це будуть велетенські проблеми.
Я навіть чув зі слів народних обранців, що банки просто відмовляються обслуговувати таких клієнтів.
Це правда. Дивіться, є гірші ситуації, можу практичну ситуацію розповісти, про яку я знаю. Є людина, яка є пов'язана, да, тобто вона присутня в декларації одного з політичних діячів. У людини є благодійний фонд, який допомагає, зокрема, внутрішньо переміщеним особам і так далі. Відповідно, людина отримує на цей фонд кошти, підтримку, в тому числі з боку західних партнерів, і потім, відповідно, закуповує на ці кошти, підтримує і так далі. Зараз у цієї людини заблоковані рахунки по причині зв'язків з публічною особою. Відповідно, людина дискредитована з точки зору волонтера в обличчі західних донорів, які дають кошти. Вона дискредитована на обличчі ВПО, які думають, що вона ці кошти привласнила. А насправді просто один з українських банків заблокував рахунки і відмовляє в обслуговуванні, не чуючи абсолютно адекватні раціональні аргументи, що саме банк в даному випадку не дотримується норм законодавства.
Зрозуміло. Що ж, дуже шкода, що банки так, я би сказав, радикально ставляться до такого явища, як ПЕП, але сподіваюся, що якось ця ситуація буде змінюватися, прояснюватися. Вам спасибі, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Дякуємо за роз'яснення. Будемо обов'язково чекати на ваше включення ще. Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був з нами на прямому зв'язку.